Людство навіть у Єрусалимі в благодарність Господа за тисячу ісцілених від паралізованості вертав зрення, слух, бесіду німим, наповняв людей благодаттю, радостю. Що людство зробило в Єрусалимі? Розп'яло Господа і Бога, Господа слави в благодарність. Значить, не проблема в тому, що у всьому світі хліба не хватить. Проблема в тому, що людство у своїй частині хворий само собі біду глядать, як говорять у нашому народі. Глядають собі біду, роблять проблему самі, не мають клопоти, находять. Це перший признак безобразного, то есть без життя по образу Божому, безобразне життя, гріховне, безбожне. Мало того, ми з вами говорили, що як ніколи за двадцять віків, тобто дві тисячі років, завжди люди не обіжалися, якщо їм казали безбожники. Коли большевики-сатаністи прийшли к власти, вони назвали себе самі наукові безбожники, общество безбожників, так і називалися. І призивали, що сім'ю не треба жити, хоч як блудно, хоч з ким. А потім увидели, що це блуд, це тупик, і замінили слово безбожник словом атеїст. І сьогодні по законам у любій державі, або майже в любій, написано, чоловік може мати віру в Бога, а може мати ніяку віру, а може бути атеїстом, то єсть безбожником. Що ви думаєте, хто міг подумати, що в нашій державі є много, мільйони православної Української православної церкви, котрі живуть по особливим древнім правилам, строгі пости і молитви, довгочасові богослуження, чтення пророчества, апостола, Євангелія. Причому нараспев люди на кресних ходах збираються десятками тисяч людей. А є люди, котрі, взирая на кресний ход, збоку сиділи і кричали їм услід различні оскорблення, або і ще находили журналісти дві-три жінки, нібито з кресного хода, як там щось казали. Вот вам і різниця. Одні служать Богу, а одні вперлися. Но вияснилося, що то ті Божі люди йдуть кресним ходом до церкви, а безбожники, не церковні люди, Є безбожники. Но вияснилося, що вони дуже обіжаються на то слово. Коли наших людей, деколи якісь нечесні люди обзивають различними словами, то ваш документ недобрий, то ваша церква сатанінська, то ваші митрополіти недобрі. Що роблять наші люди? Перекрестяться і кажуть: Господи, прости йому. Ну, що він робить, що він говорить? Відки йому знати, оцінювати наше священство? Ведь ми ж не оцінюємо священство другое у такому проєкті, як і вони. Но если ми вдруг назвали, що є люди вне православної церкви, котрі за нас вигадують различні історії, ліплять нам незаслужені слова або придумують на нас злочини, значить безбожники. Ой, як ся обіжають і в суд тягнуть. За що? За те, що безбожники названі безбожниками. Ну, назвіться атеїстами, і по закону ви теж можете бути атеїстами. Так, у многих людей безбожних болить душа, коли вони осознають, що вони дійсно безбожники без Бога, коли вони вільні, або, кажуть, божевільні, від Бога вільні, нібито свободні, високодемократичні, а вместо святих діл захвати храмів і збієння людей. А яка в тебе віра? А що там твориться в твоїй душі? Ведь чоловік і жінка просто деколи зроблять якусь ссору в сім'ї, повадяться, а потім настроєння не мають із-за того, що мир пропав. І спішать одно другого просити пробачення, обнімаються, цілуються, радуються мирові. Но іменно люди, котрі безбожні, мало того, що не мира не мають в душі, да ще й мира не бажають кругом себе. Де вони йдуть, там сіють зло, ненависть, розпусту або видумують за Божих церковних людей различні слова. В такому случаю Бог залишає таких людей. І іноді через таких людей, злих, безбожних, зачастую нецерковних, приходять на землю различні Божі кари, серед них і голод. На гріхи людські реагує природа. Ми споминаємо в Закарпатті много раз, коли десь чоловік наклав на себе руки, в тому регіоні ужасніші вітри дують, бо душа пропала.
Природа реагує негативно. Ведь наші ті всі вітри, землетрясення або розливи рік, або великі дощі, або наоборот засухи, то реакція або последствия гріховного життя людей. І тоді як мож надіятися, що буде доста хліба? Бо лиш так поступаючи, ми будемо діти Божі, мудрі, благословенні, котрі ніколи в своїй душі не носять злобу, бо вона дуже тяжка. Але ж мир і благословення, а у вічності лиш такі наслідують Царство Божоє, Царство мира, Царство спокою, Царство вічної Пасхи. Амінь.